Життя ми будуємо за розкладом чітким, де все заплановано, не можна чекати. Ми намагаємося обняти неосяжне, а мрії шепочуть: не бійся літати, падати. Життя з нас сміялось, стирало маршрути, путало карти, ховало мости. Бо план то страх, що не вміє забути, а мрія це подих, що вчить нас рости. Я відчуваю, як мій час тане, я більше не хочу втрачати, я хочу бути вільним. Плани це грати, а мрія безмежний простір. Я вибираю вітер свій, піднімаю якір, розкриваю долоні, дивлячись угору. Мої мрії кульбабки, що рознесе вітер по долу. Не питаю навіщо, питаю лиш як. Відкривши всім серце, стискаю кулак. Ми стукали в двері, які нам не відчиняли, молились планам, у які самі не вірили. План з'їдає кольори, стирає дива, а мрії то рух, що робить нас щасливими. Вони не питають про плани на завтра, вони просто кажуть: не зупиняйся, бо кожна поразка це досвід твій, це кроки до здійснення мрій. І я відпускаю все, що тягнуло вниз. З усмішкою в небо, там бачу я сни. Плани це грати, а мрія безмежний простір. Я вибираю вітер свій, піднімаю якір, розкриваю долоні, дивлячись угору. Мої мрії кульбабки, що рознесе вітер по долу. Не питаю навіщо, питаю лиш як. Відкривши всім серце, стискаю кулак. А знаєш, Бог не сміється з тебе, він бачить, як ти мрієш і б'єшся, і інколи він усміхається в тиші, коли ти досягаєш мети, отримує спокій у власній душі. Ця посмішка вища його нагорода, то мрій досягає і змінює все у твоєму житті. Плани це грати, а мрія безмежний простір. Я вибираю вітер свій, піднімаю якір, розкриваю долоні, дивлячись угору. Мої мрії кульбабки, що рознесе вітер по долу. Не питаю навіщо, питаю лиш як. Відкривши всім серце, стискаю кулак. Усмішка Бога то є той маяк, що впевнено тебе проведе крізь мрак.